Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я продовжую вас знайомити з різними дуже цікавими моделями теплиці, які ми будуємо. І маю надію, що ці варіанти вам сподобаються, і можливо, хтось навіть такий варіант захоче поставити у себе. І сьогодні я вам розповім про такий варіант. Це тепличка ось 16 на 50 ми побудували. Перед тим, як я вам розповім, підписуйтесь на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. І, до речі, там, по секрету скажу, періодично відбуваються акції з знижками на різну продукцію. Звідки з'явилася, наприклад, ця теплиця? До нас прийшов замовник і сказав: от у мене є таке обмеження, тобто по території мені треба сюди поставити теплицю. Один блок дуже широкий, це дуже незручно, а ось два блоки якраз добре стали. Чому саме такий формат вибрався? Ну, по-перше, це вийшла у нас блочна теплиця 8 плюс 8, да, тобто два блоки. І цікавість такої конструкції заключається в тому, що, по-перше, така блочна теплиця більш компактна, тобто вона менше міста займає на території, ніж, наприклад, якщо у нас було б два блоки 8 на 50. По-друге, чим більша теплиця, тим вона краще створює мікроклімат, тому що вона більш інертна, тобто вона довше нагрівається вдень і довше, відповідно, охолоджується вночі. Тобто, чим більше у нас об'єм, тим він більш інертний. А нам якраз це і треба, тому що у нас ми живемо з постійною зміною температури день, ніч, день, ніч. А в теплиці воно все зглажується. Ось. Це перший момент. Другий, у нас є тамбур. Цю теплицю дуже зручно експлуатувати, тому що у вас все в одній, як сказати, в одному приміщенні. Тобто перший блок, другий блок, ви зайшли в тамбур, все це простіше керувати. Системи керування тут треба менше, тому що не треба дублювати якби одна. Якщо була б одна теплиця і друга, тобто треба було б два, наприклад, системи надуву, там два насоси, щоб подавати полив, два контролери і так далі. Тут все одне, але двохзонне, наприклад, ось, і все воно працює. Ось. І, відповідно, великий об'єм, да, тобто за рахунок того, що у нас компактна теплиця, у нас два блоки, які стоять рядом, тобто у нас, якщо б це було дві окремих теплиці, то у нас було б, наприклад, чотири стінки, а коли ми їх об'єднали, то у нас дві стінки стали внутрішніми, їх просто-напросто не стало, у нас тільки дві стінки порівняння, якщо ці дві теплиці окремо стояли. Тобто зменшуються тепловитрати. Ця теплиця буде десь на 20-30% економніше по опаленню, ніж якщо це було б окремі блоки. Наступний фактор, який тут зіграв, скажімо так, основну роль, це обмеження по площі, тому що ділянка невеличка, наприклад, там 18 на 50, да, тобто і ось, ну, при такій ділянці дуже складно, наприклад, поставити дві теплиці 8 на 50, тому що треба ще між ними, щоб зазор був, ну, як мінімум метр, а краще там два.
Тут же блочна теплиця, ось, і ми відповідно можемо використовувати максимально корисну площадь, яка у нас є, поставити теплицю, і вона буде працювати. Щоб вона краще працювала, тут є верхнє провітрювання, ось два блоки, тобто дві системи верхнього провітрювання, ринго для того, щоб вся вода, яка накопичується між блоками, стікала, і ми можемо і відводити, і, до речі, ще раз використовувати для поливу самої теплиці. Ось, тому така цікава теплиця, об'ємна, висока, дуже зручна. Ця теплиця може спокійно розбитися на два окремих незалежних блока, ось, і в кожному з них вирощувати різні рослини. В даному випадку тут вирощуються одні рослини, а за рахунок великого об'єму це ідеальний варіант для вирощування таких об'ємних рослин, як томати, огірки та інші об'ємні рослини. До речі, кому сподобався такий конструктив, ви можете перейти на наш сайт Теплиця Київ, зараз тут посилання буде, ось, і перейти в фермерські теплиці, подивитися блочні варіанти, тобто ось, і підібрати собі, для того, щоб закрити своє питання. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей.